Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас буде влогове відео. Якщо ви дивитесь мене постійно, не тільки барахолки, ви знаєте, що я показую вам заходи, які я відвідую, скажімо так. І от на минулому тижні я була на зустрічі з пані Оленою в жіночому хабі. Пані Олена травниця. Але вона не просто травниця, самоучка. Пані Олена вивчала біологію. Тож вона, скажімо так, дипломована травниця. Ну, що хочу сказати, мені дуже сподобалось. Зустріч була така невимушена атмосфера. Можна було попити чай з лікарських трав, можна було задати питання особисті, можна було придбати деякі збори трав. Ще пані Олені можна замовити збори трав, ну, якщо вам це цікаво, звісно, якщо вам це потрібно. А ще у пані Олени, як я дізналась, є такий собі невеликий будиночок, в якому можна поспати на бджолиних вуликах. Ось така собі терапія. Кому цікаво, залишайте, подивитесь. Це будуть якісь нарізочки, тому що зустріч була дуже довга, більше 2 годин. От, щось я шматочками відзняла, просто щоб вам показати цю невимушену атмосферу. Кому цікаво, під відео в описі, мабуть, і в закріпленому коментарі буде посилання на телеграм пані Олени. Що ж, кому цікаво, лишайтесь. Запрошую до перегляду.
Це ми так будемо з вами настроюватись сьогодні. Ось таке, оце що таке, знаєте?
Чаша.
Хто хоче зараз потренуватися, потрогати, попробувати, можливо, хтось вперше. Розкриваєте ладошечку повністю, щоб не забирався звук. І отак вибираємо, і потім отак ведемо цією тканинкою. Будь ласка, оскільки нас тут не дуже багато, то буквально два-три речення, як вас звуть і що ви очікуєте від нашої зустрічі. Бо більшість із вас, ну, майже всі, я не бачила жодного разу, тому мені дуже приємно встановити контакт з вами. Мені важливо, щоб та мета, з якою ви сюди йшли, ну, ви ж вже якось собі уявляли цю зустріч, можливо, мене хтось уявляв, можливо, що ви тут побачите, почуєте.
Що це для вас? І наприкінці заняття ми теж підведемо підсумочок. Я буду дуже вдячна наприкінці заняття вашому слові. Буду вдячна почути ваше враження від нашої зустрічі, тому, будь ласка, давайте так налаштуємось. Ну, взагалі, дуже хотіла, щоб це відбулося як таке маленьке свято, знаєте, як такий островочок від буденного життя, бо воно в нас на сьогоднішній день дуже різноманітне, да, і не таке легке, як може 5 і 10 років у кожного з нас, да, то нема стабільності певної, якісь нюанси. Ну, не будемо вдаватися в подробиці. Я хочу вас запросити на магію трав. То пропоную вам залишити десь отам, за дверима, суєту, якесь хвилювання. А тут просто от на 2 годинки, ну, 2 годинки, да, у нас десь приблизно, плюс-мінус, понуритись в магію трав, понуритись в те, що нас дійсно зцілює. Я дуже вдячна вам, що попри те, що в кожного є справи і багато справ, ви знайшли час. Це ви знайшли час для себе. І не тільки для себе, для свого роду, от як ми сьогодні пригадали, у нас є наші покоління, які нас сюди привели, і є те покоління, яке ми вже даємо, да, як жінки, наші діти, наші внуки. Це дуже важливо. Надіюсь, що сьогодні ви отримаєте навіть більше, ніж очікували. Будь ласка, які питання ви записуєте, потім задаєте. Можливо, в кого є таке питання, що він не хоче задавати, то можна мені потім перетелефонувати. Я свій телефончик скажу. І сьогодні у нас буде такий формат ось у цьому залі. Я ще проводжу такі домашні, в домашньому форматі, коли у нас там 5-7 жіночок, інколи приходять чоловіки, ну дуже рідко, але я так радію, коли о, чоловік прийшов, ось останнім разом шестеро в мене було, і чоловік, то він так усе коментував, кожну торбочку дивився, собі в чайничок заварював. Ну, така дійсно магія трав. В мене є це частний будиночок, дуже багато різних квітів, різних рослинок. Оце, до речі, в мене лавандочка на підвіконні. Я цей сорт в цьому році вперше вирощувала, думаю, як вона буде зимувати. Ну, це якраз класно зимує, стоїть отак, от свічечки, та, що на вулиці. А один сорт так зовсім вушка повішав. А потім я ще займаюся бджолами. В мене є такий апі-будиночок. Приходите, релаксуєте, лягаєте, спите, бджілки жужжають навколо вас, то це таке теж дуже гарне діло. Я родові своєму, своїм батькам, дідусям, пращурам за те, що я тут і зараз. І ну, я попрошу благословити, тому що, може, не все в мене виходить так, воно ідеально, ну, від душі. Я спробую сьогодні вам це передати. Дякую.
От. Зараз я пропоную на хвилиночку закрити очі і розслабитись, відкрити ручки, розслабитись. Це чаша, тибетська чаша. Вибирала я її сама. Так цікаво склалося в 23-му році. Я полетіла в Непал, була в Непалі і в Індії. Дуже так мене ця вообще поїздка перевернула, як ото кажуть, з ніг на голову. І це я вибирала сама. Значить, хто знає, я думаю, що більшість із вас чули, що таке чаша. Їх дуже багато різних, із різних матеріалів. Чаша, вона гармонізує воду, а ми знаємо, що наш організм – це 70% водички. То пропоную зараз трошки згармонізуватися і понуритись в гарний такий світ. Дівчатка, ножки ровненько ставимо, щоб енергія класно у нас рухалась. Оця чаша, вона відповідає, ну, приблизно до четвертої чакри, це зелененького кольору чакра, яка у нас тут сонячне сплетіння.
Анахата.
О, так, дівчата, тут магії собрались, тут можна взагалі нічого не пояснювати. То трошки пропоную закрити очі, буквально на хвилиночку я пройдусь по колу і потім будемо знайомитися з травами. Добре, закриваємо глазки, не перехрещуємо пальчики, закриваємо глазки, пригадуємо. Можливо, хтось з вас пригадає луг, хтось пригадає небо над лугом, сонечко, запахи трав, роса під ногами. Хтось пригадає свою бабусю чи дідуся, які займалися травками. А я так розумію, що більшість із вас тут якраз таки прийшли, тому що ви вже давним-давно магині трав. Тільки прийшов час вам про це дізнатися трошки більше. Я хочу вам побажати бути наповненими, бути щасливими. Ніжками ми відчуваємо, як заходить із земельки дуже гарна, цілюща енергія. Ми вдихаємо через стопи ніжок, доводимо повітря До позвоночника, потім проводимо його наверх, випускаємо видихом в небо. І потім вдих робимо з неба, пропускаємо через все своє тіло, наповнюємо кожну клітиночку космічною енергією і видихаємо її через ніжки. Давайте зробимо ще такі 2-3 вдохи, кожен в своєму темпі. Видихаємо через стопи ніжок, начебто ми босячка стоїмо на земельці, на травках. І видихаємо у небо. Вдихаємо із неба, пропускаємо через свій організм, через своє тіло, наповнюємось і видихаємо в земельку. Відкриваємо очі і будемо знайомитися з нашими травками. Я з дитинства теж, у мене бабуся одна і бабуся друга. Батьки в мене з села, тому я зростала якраз таки серед трав, у лісах. І ось тут травка, цмін піщаний. Я думаю, що всі знайомі із цією травкою. Я зараз по колу буду, я всі торбочки буду передавати по колу. Ви можете доторкатися, дивитися. І ще, я знаєте, що пропоную? У нас то ж потім чаювання, то може ми давайте по стаканчику я всім роздам. І ви собі в стаканчик, ось, ну, хтось хоче цмін піщаний, хтось хоче там материночку, хтось захоче іван-чай ферментований, чи якусь квіточку. І ви собі положите в стаканчик саме те, що сьогодні ваше. Чи то за дотиком воно ваше, чи за запахом, чи ще за якимись ознаками, чи просто ви відчуєте: о, мабуть, оце моє сьогодні. Потім моє життя складалось так, що це була і наукова діяльність, і викладацька діяльність. В Седневі я працювала агрономом-насіннярем, потім працювала у відділі селекції картоплі, і картопля — це у мене все життя, і дипломна у мене картопля, і потім я ще дисертацію писала, це теж картопля. І взагалі картопля, картопля, зараз я себе обмежую. Потім я поступила в інститут мікробіології, тож, ви знаєте, наукова установа у нас сільськогосподарської мікробіології, там 14 років, там навчання було, і потім захист роботи.
Вибачаюсь, в якому році ви там працювали?
З 2002 по 2016.
Ні, раніше.
Раніше, мабуть, да?
Бо я так бачу, що знайома людина, <laughs> ну, десь вже багато пересікалася. От, і весь час трави коло мене, але ну, тоді молода, то що там трави, все і так гаразд, слава Богу. А вже так трошки з роками стала більше цьому уваги приділяти. І особливо мені подобалось шити подушечки. Це у мене якась така гульня, це просто гульня для мене. Тут сіно і наповнюємо сюди кому що, хто лаванду захоче, хто м'яту, тобто це таке щось, ну, щось у дитинстві не нашила, що це подушечок, мабуть. Граюсь досі, бачите, вже доросла жінка, але подушечки. Так от, коли ще в інституті мікробіології, то просто я їх шила, дарувала. Це у мене була фішка така на Новий рік, подушечку подарувати. А вже з 16-го року, з навчального року я пішла викладати. Думаю, ну що то стільки всього, треба ж комусь передавати. І так якось життя мені дало. Я пішла, це зараз технологічний, тоді ще регіональної економіки було. Був інститут, я тут на Стрілецькій починала робити, і так 7 років я викладач. Ну, оце все передавала. Оце золотарник звичайний.
Золотушник.
Золотушник, і ще кажуть на його золота розга. Ось я була.
І ще якісь там назви, ну, те, що я запам'ятала.
І ще якісь назви. Ну, тобто можуть в різних регіонах назви трошки бути різні. Оцей золотарник зараз дуже актуальна тема, дуже гарно від нетримання мочі. Вона така майже нейтральна, то в принципі в чайок теж можна ложити. Будь ласка. Підмаренник, він різний буває, це начебто підмаренник лікарський. Така гарна рослинка, вона так пахне, або ще кашка його називають. Кашка, воно жовтенького кольору, воно так пахне бджоли. Такі бджоли ж мої аж летять толпою. Називають рута м'ята, можливо, чули. Червону руту не шукай вечорами.
Це вона та сама, да?
Да, рута. Там саме про червону, вона в мене сиренєва саме. Вона як декоративна рослинка, десь отака, такі гарні квіточки, а потім я дізнаюсь, що вона ще й лікарська. Ну, репешок, дівчатки, репешок.
Я думаю, це те, щось є.
Це я казала. Збираємо ми, як правило, ну, знову ж таки, є певні рекомендації. Да? Більшість рослинок лікарських – це якраз такі лікарська сировина, як трава. Да? Ось ми зрізаємо над корінчиком і стебло, і листочки, і квіточки, все зриваємо. Є такі, які конкретно корінчики, є насіння, ось я вже передала.
Угу.
От, десь ми збираємо тільки насіння, ось буду передавати з баночками. Це, наприклад, у нас живокост і сабельник.
О, супер. Угу.
Лучше не придумать для очистки от солей.
Угу.
Щоб не накопичувалось у нас десь там щось в колінах, в шиї і так далі. Давайте я зразу так парочку буду передавати.
Блин, не хочешь взять стаканчик отдельно на завару?
Ну і теоретичний матеріал.
У меня один хороший.
Живокост можете відкривати, брати собі.
Так я же держу наши три.
Чого сміємось? Замуж хочеш, скоро вийдеш. Не переживай.
Теперь он идет тебе?
Девочки, я вам розкажу. Травичку пить для чого? Щоб прийшов или щоб не ушов? Прийшов. Головне ж ще зрозуміти, щоб той прийшов. А то напоїш, як прийде, а потім будеш репу чухать. Господи, краще б ти не приходив. Так, що це в нас? Оце всі знають. Ой, дівчата. З вами так класно, таке поле круте просто зараз. Я кайфую. Я не знаю, що ви робите, а я кайфую.
Я не знаю, що це, скажіть.
Що це м'ята?
М'ята?
Дівчатка, м'ята – це взагалі така рослинка.
А мята у нас нету.
Куди не положиш, не ошибешься, називається. Оці всі у мене травки зараз такий невеликий будиночок, це втілення моєї мрії з дитинства. Ну просто прийшов такий час, все ж воно вчасно. Вже коли в мене діточки повиростали, я вже більш-менш так устаканилась, фінансово я маю на увазі, думаю, так, треба оту мрію з дитинства. Дівчата, по секрету скажу, ото все, що ви мріяли, воно буде просто слідом іти, ось просто приходить час, реалізуйте.
Я не буду. У меня дома есть мята.
Ось хотіли десь там боса чи гола побігати, ото заїхала в ліс і побігала, і повалялась, зробіть те, що ви хотіли в дитинстві зробити.
Я знаю.
От просто, пожалуйста, значить, надо, щось тут накопичилось, його треба достати. Як у вас із горлом, до речі? Це психосоматика вже пішла.
Ну,
Надо покричать, покричали, надо побить. Тоже щось там придумали, побили. Ну, це має виходити. Це якраз ото, що оті емоції, які десь заховались, не дай Боже, почнуть вилазити.
нет, это домашняя мята.
Треба їх нейтралізувати. Ну да, я розозлилась, ну блін, наверное, що далі повод. Все, выпустили это, живем дальше. Щось я хотіла ще сказати.
Да, я
Ага, по поводу ж дима, дівчата, то у мене там інколи дим випурхує, маленький такий будиночок. А коли ми його вже построїли, батько каже: а як ти будеш його отоплювати? Кажу, ну просто електрикою включив бесідочку. Домик називається для чайних церемоній. Це у мене щось таке, чайки пить, оце дівчатка зібрались, от як ми з вами сьогодні, да? Попити чайок, побалакати про життя. І от прийшов час, я його побудувала. Коли він уже майже готовий був, батько каже, давай там пічку зробимо. Ми зробили пічку, ліжаночка така, ложишся тепленько, а тут така маленька кімнатка 3,5 на 3,5. Просто маленький теремочок. І оце ж тому воно трошки димом все і пахне.
Тому там ось ми і проводимо ці домашні такі посиділочки з травками, ось як і з вами зараз, тільки в маленькому форматі. Ну і вони трошки якось по-іншому проходять, тому що, ну, коли троє, п'ятеро людей, це одне, з вами трошки по-іншому. Ну і знову ж таки завжди зустріч, вона, я вам скажу, я не готуюсь, бо воно вже все якось іде в потоці. Ось сьогодні.